Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Допомогти соціалізуватися внутрішньопереміщеним особам з інвалідністю покликаний проєкт «Соціальна підтримка ВПО з інвалідністю у Вінницькій громаді». Захід реалізується громадською організацією «Паросток» в межах субгранту проєкту Empower UA. Про суть і мету проєкту, його учасників, про соціальний супровід, арт-терапію та психологічну підтримку ВПО говоримо сьогодні. Гості студії – громадські активістки, соціальна працівниця, яка надає послуги соціального супроводу внутрішньопереміщеним особам, що мають порушення опорно-рухового апарату та інтелектуального розвитку Оксана Яцюк, та модераторка проведення заходів під час надання послуг денної зайнятості і надання натуральної допомоги Олена Ковтонюк. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Як виникла ідея проєкту «Соціальна підтримка ВПО з інвалідністю у Вінницькій громаді»? Яка його мета?
Ну, дивіться, як виникла ідея. <laughs> Ідея виникла через дії російської армії, скажімо так. Громадська організація «Паросток» давно працює з людьми з інвалідністю, вона заснована людьми з інвалідністю, вона відома в громаді і з 2014 року працювала з внутрішньо переміщеними особами з інвалідністю. Але, звісно, з лютого 2022 року, коли почалось ще більше людей постраждали через дії російської армії, вони приїжджали в нашу громаду, вони потребували допомоги, а потрібно розуміти, що допомогу то потребують усі, і діти, і дорослі. Але люди з інвалідністю, їм і так складніше живеться, скажімо так. А тут вони ще змушені залишити свою громаду, своє житло, якусь свою систему підтримки. І потрапляють вони в місце, де для когось відоме, для когось невідоме. І громадська організація «Паросток» зразу ж включилася в підтримку внутрішньо переміщених людей з інвалідністю. Був організований такий своєрідний гуманітарний хаб, і люди з інвалідністю вже знали, що якщо вони у Вінниці, то вони можуть звернутися у «Паросток». Ну і, власне, за ці три роки і <clears throat> трошки більше напрацювалася вже якась система, як підтримувати цих людей, що пропонувати. Ну і тому постійно шукалися донори, подавалися проекти для того, щоб підтримувати людей з інвалідністю внутрішньо переміщених. І от ще один з цих проєктів, це серія проєктів, можна сказати, серія проєктів, тому що «Паросток» постійно шукає ресурси, щоб підтримати внутрішньо переміщених людей з інвалідністю. І от один з цих проєктів – це той проєкт, про який ми сьогодні розмовляємо.
І, власне, яка мета зараз <clears throat> проєкту «Соціальна підтримка ВПО»?
Скажу тільки, що ще на базі «Паростка» тут у Вінниці згуртувались ці люди, і вони, в принципі, ну, скажімо, відкрили нам свої потреби, свої труднощі. І вже спілкуючись з ними, збираючись щотижня, вони збираються кожен тиждень по п'ятницях, в них є такі, скажімо, довільні зустрічі, ніхто їх не примушує, вони просто мають таку необхідність, розумієте? Тому, спілкуючись з цими людьми, ми з'ясували, які потреби в них, скажімо, нагальніші. Тому цей проект був направлений саме на те, щоб допомогти ці проблеми, якби, ну, сказати, розв'язати цим людям. Таким чином, під час спілкування ми побачили, що й у них є трудність соціально-побутової підтримки, тобто елементарні речі, які нам доступні, на які ми часом не звертаємо увагу, вони для них є трудними, є занадто трудними. Вони живуть не в своїх квартирах, не на своїй території, як би скажемо, житловій. Вони до всього мають побутові труднощі, тим більше, що це люди з інвалідністю. Також забезпечення, от ми підняли таке питання, що інформативно, коли вони разом, вони діляться якоюсь інформацією, вони теж можуть якось, ну, один одному допомогти.
Допомогти.
Але ми вирішили, що треба також поставити таку мету в проєкті, яким чином інформувати цих людей, де вони можуть тут отримати якусь допомогу, куди їм звернутися. Вот. І, звичайно, натуральна допомога, тому що багато хто з цих людей приїхали просто, скажімо, те, що в руки взяли, з тим і приїхали. От, тому, перш за все, це було питання натуральної допомоги, тобто ми хотіли їм допомогти продуктами харчування, засобами гігієни. Тому це все було нашим завданням під час написання самого проєкту.
Скільки учасників і як здійснювався відбір?
Відбір здійснювався за допомогою Google форми, тобто вона була розміщена, і ті люди, хто ну, знайомився з нею, вони могли за бажанням вибрати ті послуги, які вони хочуть. Тобто їм були запропоновані певні послуги – це прання, швейна, натуральна допомога, майстер-класи, комп'ютерна грамотність. Якщо вони щось з цих послуг вибирали, вони, значить, заповнювали цю форму, і тоді вже здійснювався відбір. Тобто наша цільова аудиторія – це, перш за все, люди з інвалідністю, також родини, в яких дітки з інвалідністю. Тому у нас є також майстер-класи, наприклад, для тих діток, які приходять з мамами на такі от заходи. Де вони мають таку, скажімо, направленість не тільки зібратись, там, зробити якусь там, скажімо, ляльку-мотанку, а також якось об'єднатися під час цих таких от майстер-класів.
Де саме надаються послуги клієнтам проєкту і в якому форматі проходять навчання з цифрової грамотності?
Ну, Ми ці всі послуги надаємо за адресою паростка, тобто це Замостянська 51. В принципі, супровід відбувається таким чином, що ми відвідуємо людей, тому що ті люди, які потребують саме такого супроводу, вони зазвичай якби не можуть вийти, тобто вони мають проблеми з опорно-руховим апаратом, і вони не можуть самі собі ці послуги надати.
Угу.
Тому у нас є люди, які ці послуги надають, виходячи до них. А інші послуги, там комп'ютерна грамотність, майстер-класи, це все відбувається в паростку. От у нас є приміщення, де ми знаходимося, от Замостянська 51.
Пані Оксано, ви є тим, хто надає, здійснює соціальний супровід людям, які мають проблеми з опорно-руховим порушенням, порушення опорно-рухового апарату, також інтелектуального розвитку. Розкажіть, як здійснюється цей супровід, чи подобається клієнтам взагалі?
Ну, я не одна, скажімо так.
Угу.
У нас є кілька соціальних працівників, які займаються цим. І говорити треба про те, що в людей є різні потреби. І одній людині, яка приїхала, вона тут взагалі сама, їй потрібно, можливо, більше якусь емоційну підтримку, поговорити, щось підказати, де що знаходиться, де вона може оформити документи, можливо, якусь потрібно їй довідку, витяг чи ще щось таке, як це взяти. Для нас, ми живемо в Вінниці в своїй громаді, для нас це ніби раз, два, три, ми пішли в прозорий офіс і все зробили. А людина, яка приїхала, і вона не знає, їй треба до когось звернутися і потрібно отримати цю інформацію, щоб хтось їй надав цю інформацію, знаєте, і доступно, і співчутливо, і, можливо, допоміг це заповнити. Ну і також люди мають, скажімо, навіть якщо вони знають, що десь можна отримати допомогу, і цю допомогу надають у паростку, то потрібно їм допомогти, щоб ця допомога дійшла до їхнього дому. Або, можливо, супроводити їх до лікаря, коли на якісь потрібно медичні обстеження чи ще щось таке. Це не те, що, скажімо, підтримувати цю людину, там за руку вести, але, розумієте, коли, наприклад, ми своїх рідних старших супроводжуємо до лікаря, ми з ними, щоб їх надати їм більше таку підтримку, впевненість, так, що ця людина не сама.
Впевненість.
Людина приходить, її питають, ви з ким прийшли? Тобто, а якщо людина сама приїхала взагалі тут, тобто їй треба з кимось прийти. І ми, ну, наші соціальні працівники, вони надають таку підтримку, вони супроводжують до лікаря, вони допомагають, там, можливо, якась комунікація складніша, вони допомагають в цих питаннях.
Вирішити якісь питання, скажімо, комусь потрібно продукти закупити, комусь хтось приїхав з тваринкою домашньою, для тваринки щось, можливо, потрібно з'ясувати, знайти, допомогти, іноді там перевести цю тваринку, щоб вона побула, поки там не можуть за нею подбати. Тобто ми дивимось на те, які потреби є в людини, і намагаємося ці потреби, якщо це в наших силах, от, допомогти їй задовольнити.
Розкажіть трошки більше про арт-терапевтичні заняття для дітей і чим цей проєкт зацікавив вас.
Ну, дивіться, арт-терапевтичні заняття, <laughs> я можу сказати спочатку, чим він зацікавив, ну, мене, наприклад. Я вже казала, коли в нас була прес-конференція, що я, як мешканка Вінниці, я вважаю, це честь нам випала така, що ми можемо людям допомогти, які приїхали в наше місто. Тобто це і обов'язок, але це і честь для нас – підтримати цих людей, тому що що ми можемо зробити зараз в такі важкі часи? Треба щось робити, не просто для себе, а щось робити, щоб була користь іншим людям. Тому от мене це і привабило, що можна допомагати людям, і я бачу безпосередньо, що результат є. Тобто допомогла людині, і я бачу, що людина отримала, вона якось почуває себе більш впевненіше, от, чи, скажімо, вона якось заспокоїлась, чи вже знає, що вона там ці кілька тижнів, кілька місяців вона має до кого звернутися. Тому ось так я це сприймаю як честь, і я дуже рада, що «Паросток» організовує таку діяльність, а я можу в ній взяти участь. Але тут же ж не тільки дорослі, так, діти. Для дітей проводяться арт-терапевтичні заняття, і вони проводяться десь двічі на місяць. Дітям, ну, подобається, тому що ці заняття проводяться в ігровій формі, так гарно, весело, розспілкуються, щось там грають трошки. І на кожному цьому занятті діти ще щось виготовляють, якусь собі річ. З ними ще часом приходять мами, мами теж там починають між собою трошки спілкуватися. Взагалі, якби ви в «Паросток» зайшли, коли от такі дні, ну це прямо вулик, розумієте? Там одні люди прийшли, тут дорослі, тут діти, тут люди старшого віку. Тут хтось прийшов, треба на машинці зашити, бо купили собі в секонді, а ну, припасувати. Той прийшов до пральні, той прибіг просто подивитися, спитати, як справи. Тут прийшли жінки на цифрову грамотність, у них така своя компанія, вони теж там чай п'ють, потім вивчають телефони. Це просто, знаєте, життя там вирує, вирує, так.
Вирує, вирує.
І
Збігає час в ефірі. Хто фінансує, підтримує проєкт і скільки триватиме проєкт?
Цей проєкт буде тривати до кінця року. <clears throat> Він реалізується «Паростком», громадською організацією «Паросток». Назва його «Соціальна підтримка внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю у Вінницькій громаді». І також в межах субгранту реалізується він благодійною організацією «Мережа 100% життя рівне» за фінансування Європейського Союзу. Тому вдячні всім, хто нам допоміг це зробити. От, тому що насправді тільки разом ми можемо щось змінити в Україні, тому що це не тільки справа Вінниці, це наша справа українська.
Ви побачили уже перший фідбек, ви сказали, вже є певні результати, так?
Так, звичайно, головним результатом це є реакція людей. Тобто це ж робиться для того, щоб, скажімо так, закрити їх питання, да, допомогти їм. От, тому що повернутися назад не всі можуть і не всі зможуть. На жаль, так є. Але просто створити такі умови, де вони б адаптувались, можливо, хтось залишиться, хтось повернеться, але все одно ми живемо кожен день, кожну хвилину. І хотілося б, щоб всі ми разом прожили її так, щоб ми почувалися щасливими.
Це була передача з перших уст, в якій ми говорили про проєкт «Соціальна підтримка ВПО з інвалідністю у Вінницькій громаді», покликаний допомагати соціалізуватися внутрішньо переміщеним особам з інвалідністю. Дякую гостям студії, громадським активісткам громадської організації «Паросток», соціальній працівниці, яка надає послуги соціального супроводу внутрішньо переміщеним особам, що мають порушення опорно-рухового апарату та інтелектуального розвитку Оксані Яцюк, та модераторці проведення заходів під час надання послуг денної зайнятості, надання натуральної допомоги Олені Ковтонюк. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги!